В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Уряд вніс зміни в правила перетинання державного кордону для окремих категорій громадян України. В рамках реалізації транскордонного проєкту в Ізмаїлі продовжують встановлювати камери відеоспостереження. В Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять відбулася зустріч із представниками фахової передвищої освіти міста. З вами в студії Наталя Гаврилова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на четверте березня орієнтовно такі: вісімсот сімдесят дев'ять тисяч чотириста десять осіб особового складу, десять тисяч двісті п'ятдесят п'ять танків, двадцять одна тисяча двісті дев'яносто вісім одиниць бойових броньованих машин, двадцять чотири тисячі шістдесят чотири одиниці артилерійських систем, одна тисяча триста шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча дев'яносто чотири засоби протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять сім тисяч сімсот сорок один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, три тисячі вісімдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять дев'ять тисяч чотириста двадцять вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот шістдесят вісім одиниць спеціальної техніки. Росіяни вчергове масовано атакували Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок удару є пошкодження енергетичної інфраструктури. Нині в частині міста діють аварійні відключення електроенергії. Комунальні служби вже розпочали роботи з запуску генераторів для роботи критичної інфраструктури, в тому числі котелень. Розгортаються додаткові пункти незламності. Також внаслідок падіння уламків і вибухових хвиль пошкодження отримали два приватних будинки та бізнес-центр. Інформація щодо постраждалих поки не надходила. Над ліквідацією наслідків атаки працюють всі відповідні служби. Правоохоронці фіксують черговий злочин росіян проти цивільного населення Одещини. Уряд вніс зміни в правила перетинання державного кордону для окремих категорій громадян України. Зокрема, це стосується громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які прямують для перевезення медичних вантажів і вантажів гуманітарної допомоги. Що змінилося? Дивіться у сюжеті. Уряд вніс зміни в правила перетинання державного кордону для окремих категорій громадян України. Зокрема, це стосується громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які прямують для перевезення медичних вантажів і вантажів гуманітарної допомоги. Відтепер виїзд цієї категорії відбуватиметься не за реєстрацією у системі «Шлях». Міністерство розвитку громад та територій та обласні військові адміністрації не вноситимуть інформацію про них до системи та не виноситимуть рішення про виїзд за межі України.
Перетинати кордон для перевезення гуманітарних та медичних вантажів при наявності відповідних документів можуть чоловіки, які заброньовані на період мобілізації, визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я, є багатодітними батьками, самостійно виховують дитину, є особами з інвалідністю. Також сюди відносяться чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років та дружину, яка проходить військову службу, та водії транспортних засобів суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на право проводження господарської діяльності з міжнародних перевезень вантажів та пасажирів автомобільним транспортом. Державна прикордонна служба України просить громадян звернути увагу на ці зміни, детально з ними ознайомитися і врахувати при плануванні перетину кордону. Наразі пропуск громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які прямують для перевезення гуманітарних та медичних вантажів, можливий, якщо вони відповідають умовам пропуску. Наталя Гаврилова для програми новин. В рамках реалізації транскордонного проєкту між Ізмаїльською міською радою, Головним управлінням Національної поліції в Одеській області та румунськими партнерами з міста Тульча в Ізмаїлі продовжують встановлювати камери відеоспостереження. Про мету проєкту та особливості системи відеоспостереження ми поспілкувалися із заступником міського голови Сергієм Лузановим. Докладніше дивіться далі.
Кілька років тому розпочалася реалізація транскордонного проєкту сі бі ес Safety між Ізмаїльською міською радою, Головним управлінням Національної поліції в Одеській області та румунськими партнерами з міста Тульча. В рамках проєкту в Ізмаїлі продовжили встановлювати камери відеоспостереження, яких в місті вже було понад шістдесят, а встановили ще більше тридцяти камер. Наразі їх близько сотні.
Під час проекту ми продовжили процес встановлення камер сучасної системи відеоспостереження в нашому місті для того, щоб забезпечити певні безпекові заходи і оперативне реагування на різні випадки.
В рамках проєкту був створений Центр громадської безпеки. В будівлі зробили капітальний ремонт та обладнали сучасним технічним оснащенням.
Було змінено практично все. Сюди було змонтовано серверну, сюди було змонтовано відеостіну. Ми це зможемо побачити. Встановлено додаткове обладнання, необхідне для функціонування цього центру. І, власне, створено сам центр громадської безпеки, який на сьогодні має спеціалістів, які чергують і в режимі реального часу бачать, що відбувається на наших вулицях, що відбувається в певних районах міста.
Для того, щоб оперативно можна було реагувати на будь-які нештатні ситуації.
Для безпеки та оперативного реагування камери були встановлені на в'їздах до міста, на найбільш напружених перехрестях, в місцях масового скупчення людей. Сучасна система відеоспостереження працює на базі ліцензійного програмного забезпечення для якісної роботи та своєчасного оновлення. Камери працюють в реальному часі з подальшою архівацією. Вони можуть фіксувати порушення у нічний час доби та розпізнавати номери автомобілів та облич.
Завдяки реалізації цього проєкту разом з нашими партнерами ми отримали систему, яка дозволяє вирішувати комплекс питань як безпекових, так і моніторингових, для того, щоб розуміти, що відбувається в місті. А далі продовжується взаємодія вже з правоохоронними органами для того, щоб вчасно реагувати на певні там або загрози, або протиправні дії, які можуть виникати.
Така вдосконалена взаємодія між Ізмаїльською міською радою та органами правопорядку спрямована на те, щоб місто ставало ще більш комфортним, зручним та безпечним для мешканців. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
двадцять п'ятого лютого в Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять відбулася зустріч із представниками фахової передвищої освіти міста. Учні дізналися про спеціальності, умови вступу та перспективи майбутньої професії. Подробиці розкаже наш кореспондент.
двадцять п'ятого лютого в Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять, що включає початкову школу, відбулася традиційна зустріч випускників із представниками закладів фахової передвищої освіти міста. Цей захід проводиться щорічно, надаючи учням можливість ознайомитися з освітніми пропозиціями, поспілкуватися з викладачами та дізнатися більше про перспективи навчання. До усіх присутніх звернулася директорка гімназії Любов Христєва.
Дуже рада вас бачити. У нас вже стала традиція в нашій школі проводити такі заходи. Наші випускники, батьки їх, це зараз вони на даний момент стоять на виборі, а що далі? І деяким дуже страшно, тому що після опитувань діти вагаються, куди дітися, куди піти після дев'ятого класу. І сьогодні у нас відбувається зустріч з представниками професійної освіти, які допоможуть нашим випускникам зробити правильний вибір, ознайомлять, зорієнтують у світі сучасних професій і допоможуть усвідомити все-таки правильний вибір майбутньої професії, майбутньої професійної діяльності. Дякую вам, що ви прийшли до нас.
Перед презентацією освітніх програм заступниця директора Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості Людмила Пальжок ознайомила присутніх із ситуацією на місцевому ринку праці, окресливши перспективи для майбутніх спеціалістів. Вона також розповіла про можливості тестування та консультації, які надає центр зайнятості, допомагаючи визначитися з професійним напрямком.
Наш державний центр зайнятості розробив Сайт D C Z крапка gov крапка U A, я залишу цей листочок, можна буде взяти. Ну, тут на, можна буде пройти професі-, профорієнтаційне тестування онлайн і потім замовити собі консультацію профорієнтатора і поспілкуватися зі спеціалістом-психологом, який е, допоможе вам е, ці е, результати е, ну, пояснити вам, куди і як, що ви можете примінити свої знання, вміння. Я вам залишаю ось це. І така е, теж допомога, як на сайті зайти, в яку саме рубрику і де знайти це тестування.
У заході взяли участь представники Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія, Ізмаїльського фахового медичного коледжу, Ізмаїльського коледжу економіки і права, Дунайського центру професійної освіти, Придунайського фахового коледжу Міжрегіональної академії управління персоналом та Ізмаїльського агротехнічного фахового коледжу. Вони розповіли про спеціальності, умови вступу, можливості практики та працевлаштування.
Ми являємось, можна так сказати, молодшим братом Дунайського інституту. На базі Дунайського інституту у нас є багато тренажерів морських, на яких ви проходите практичні заняття, ви будете проходити, якщо вступите до нашого фахового коледжу. В нас дуже розвинена виховна робота, в нас дуже розвинене соціальну, ведемо роботу в наших соціальних сетях, таких як Telegram, Instagram. У нас також є ось такі е, солодощі, на яких є наші коди. За цим посиланням ви можете вступити в любу нашу групу Telegram, Instagram та Facebook.
Дунайський центр професійної освіти має дев'ять спеціальностей для надання професій. Це перша професія – електрогазозварник. Ця професія підрозуміває три, всі, всі, все навчання після дев'ятого класу, термін навчання три роки. Тому що ви отримуєте атестат про середню освіту, тобто десятий-одинадцятий клас ви в нас закінчуєте, і диплом кваліфікованого робітника четвертого розряду. Паралельно із дипломом на третьому курсі ми можемо дати суміжні професії, які ви бажаєте і які ви хочете ще розвивати, і які вам пригодяться в майбутньому.
В Одеській області відбувається кадрове голодування медиків. Як сказали в центрі зайнятості, що дуже багато є вакансій на медичну сестру. Школи, дитсадочки, по селах, ФАПах потребується медсестра. Ось це така професія. Навчатися чотири роки.
Хочу звернути вашу увагу, що наш навчальний заклад не зациклюється на якійсь та одній галузі Якійсь то одній галузі, або морській, або е, сільськогосподарській, або агропромислового комплексу. Наш навчальний заклад готує студентів для різних галузей народного господарства, тобто гал-, е, менеджерів в різних галузях, як в промисловій сфері, як в торгівельній сфері, як в управлінні державними підприємствами, в сам, е, в системі самоврядування. Тобто спеціальність менеджмент в різних галузях, а також надає змогу і знання для відкриття власної справи.
Ми, як і наші колеги з морського коледжу, ми також є єдиною родиною, багатоступеневою родиною, де приходять хлопці та дівчата після дев'ятого класу і завершують своє навчання в магістратурі. Це дуже зручно, тому що ми вас знаємо, ми вас, ми з вами йдемо, ми розвиваємо ваші лідерські якості, і це дуже важливо. Ми вчимо вас бути конкурентоспроможними, заможними і самостійними в цьому житті.
До подій долучилися благодійні організації. Представники Ізмаїльської філії Червоного Хреста України розповіли про волонтерські ініціативи, до яких можуть приєднатися усі охочі. Представники благодійного фонду «Карітас Одеса» поділилися інформацією про СОУП «Ізмаїл» – простір, де місцеві діти можуть безкоштовно навчатися та розвивати свої навички. Окрім інформаційних виступів, учні та їх батьки отримали можливість поставити запитання щодо умов вступу, наявності гуртожитків, форми навчання та інших аспектів. Такі заходи сприяють усвідомленому вибору професії та надають можливість школярам безпосередньо поспілкуватися із представниками навчальних закладів у зручному форматі. Юлія Петлацюк, Марія Зенченко, Христина Лангольф для програми новин.
В Ізмаїлі правоохоронці затримали місцевого жителя, який намагався продати дві бойові гранати. Співробітники Ізмаїльського районного відділу поліції отримали оперативну інформацію про те, що чоловік шукає покупця для продажу двох гранат. У ході спецоперації правоохоронці зафіксували момент передачі небезпечного товару біля залізничного вокзалу. Він продав боєприпаси за п'ять тисяч гривень. Поліцейські затримали правопорушника на гарячому та вилучили у нього два корпуси гранат Еф один та запали до них, які були направлені на експертизу. Також у зловмисника знайшли гроші, отримані від продажу. Затриманий зізнався, що боєприпаси залишилися йому у спадок після смерті родича, і він вирішив продати їх заради заробітку.
Нами була отримана оперативна інформація про те, що тридцятидев'ятирічний місцевий житель підшукує покупця для двох гранат. В подальшому оперативники та слідчі задокументували, як фігурант, знайшовши клієнта, зустрівся з ним біля залізничного вокзалу та продав за п'ять тисяч гривень небезпечний товар. Поліцейські затримали ділка на гарячому і в якості речових доказів вилучили з незаконного обігу два корпуси гранат та запали до них, які скерували на експертизу. Крім того, у зловмисника були вилучені гроші, отримані за оборудку.
Чоловік зізнався, що боєприпаси належали його родичу та дісталися йому після смерті останнього. Гранати він зберігав за місцем свого мешкання, а згодом вирішив продати, аби заробити грошей. Слідчі затримали правопорушника в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. За наявності достатніх доказів ми повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, а саме у носінні, зберіганні, придбанні та збуті вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Згідно з чинним законодавством, за цей злочин чоловіку загрожує позбавлення волі до семи років.
Поліцейські затримали жителя Ізмаїльського району, якого підозрюють у вбивстві односельця. Трагедія сталася у жовтні минулого року. Унаслідок ножового поранення серця в лікарні помер сорокарічний мешканець Ренійської громади. Поліцейські встановили, що до злочину причетний тридцятидвохрічний односелець загиблого. Конфлікт між чоловіками спалахнув у барі, де підозрюваний ударив опонента ножем і втік. Зловмисника оголосили в розшук, а затримали його в покинутій будівлі на околиці населеного пункту за підтримки спецпідрозділу «Корт». Побачивши поліцейських, чоловік почав погрожувати підірвати гранату, яку тримав у руках. Перемовини тривали близько двох годин, після чого фігурант віддав боєприпас вибухотехнікам.
У жовтні минулого року до поліції надійшло повідомлення від лікарів про те, що в медичному закладі помер сорокарічний житель Ренійської громади. Нами встановлено, що до події причетний тридцятидворічний односелець потерпілого. Ми оголосили правопорушника у розшук і в ході проведення розшукових заходів встановили його місце знаходження. Затримали його за силової підтримки спецпідрозділу «Корт». Намагаючись уникнути затримання, зловмисник щойно помітив поліцейських, пригрозив підірвати гранату, яку тримав у руках. Врешті ми вмовили чоловіка не робити дурниці. Окрім гранати, за місцем події ми вилучили пістолет з дев'ятьма набоями до нього. Усе скеровано на експертне дослідження. Наразі, за наявності достатніх доказів, ми повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. За цей злочин чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Крім того, до єдиного реєстру досудового розслідування внесено відомості за частиною першої статті двісті шістдесят три. Після проведення всіх необхідних слідчих дій та отримання експертних висновків буде дана остаточна правова кваліфікація діям чоловіка. Слідство триває під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят чотири копійки. Євро купівля сорок три гривні, продаж сорок три гривні сімдесят дві копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, четвертого березня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градусів тепла, вдень шість-вісім градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів, вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градусів тепла, вдень сім-дев'ять з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmail tv крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.